Ось спеклися. Камера цього не передасть, який це апетитний вигляд вони мають. Знизу хрумкі. Вітаю! Сьогодні буду готувати швидкі цибулеві бутерброди. І знадобиться мені хліб або ж батон, як у мене, бо хліба не було. І чотири невеличких цибулинки. Для початку цибульку обчищаю. І тепер потрібно цибульку нарізати маленьким кубиком дрібненьким. Цибулю перекидаю до миски. Оскільки вийшло цибульки. Вбиваю одне яйце, сюди ж до цибулі. Додаю одну столову ложку, одну столову ложку борошна. З гіркою я ще трішки додаю. Солю, перчу, спеції, все за смаком. І перемішую. Ось така маса виходить цибулева. Беру тепер хлібчик, у мене батон. І викладаю сюди начинку зверху. Ось стільки бутербродів у мене вийшло. І тепер переходжу до плити. Даша, найди кукурузу. На сковорідку вливаю олію. Небагато. Низу. І просмажую лицем донизу. Ось підсмажила я бутерброди тільки з однієї сторони, з іншої я не підсмажувала, так якщо з цієї сторони просмажити, то вони будуть занадто жирні. І я зробила, виклала їх на деко, застелила пергаментним папером. І тепер відправлю на п'ять хвилин в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, на п'ять хвилин.
Ось спеклися. Камера цього не передасть, який це апетитний вигляд вони мають. Знизу хрумкі. Клас. М-м. Дуже смачно. Швидко, просто і смачно. Смачного!